Собака була сама вдома, і, ну, але я бачила свою сусідку, яка була в цей момент в квартирі, бо в неї була істерика, ми завжди тільки привіт, але зараз я її обіймала, тому що я навіть не хочу розуміти, як це бути в такий момент вдома.
Поранену жінку, вона стікала кров'ю, у неї рука була дуже сильно поранена. Допомагав патрульний.
Наскільки взагалі багато поранених було?
Ну, перші 2 хвилини, котрі я тут був, людини три я бачив точно. Один був важкий, у нього була повністю посічена спина уламками, він кровоточив дуже сильно.
Що чули, що бачили і що сталося?
Звук шахеда, який падав, і був вибух.
А ще разочок, де саме ви були на той момент?
На першому поверсі у будівлі, в яку стався приліт.
Тобто і та, що зараз горить, так?
Так.
І що там було? Воно влучило, там все почало падати.
Влучило, все, вікна повилітали, повилітали двері, люди побігли в укриття. Когось я бачив, там поранило. Тому, ну, жах, що був.
У нас видавництво, ми видаємо книжки. У нас там був <laughs> склад книжок. Напроти нас психологічний простір. Там кімнати, де психологи працювали з людьми. На другому поверсі дитячий садок. Вот. І там ще якась клініка була. Ну, тобто там це звичайне офісне приміщення. До речі, у нас сьогодні день народження <laughs> у видавництва, 5 років, і росіяни такий нам подарунок влаштували до дня народження.
Просто живешь, и ты не знаешь, что с тобой может случиться, и шел себе на работу или там по своим делам, и ты даже не успеваешь спрятаться, потому что вот мы сидели, ну, тревоги не было там или была, я не помню, но сидишь тихо-тихо раз, и все, оно в секунду, ты даже не успеваешь среагировать, поэтому особенно, конечно, за детей очень страшно, потому что они боятся больше всего в такие моменты.
Всі почали кричати, що лягайте на підлогу, ще вибух був, другий, третій. І ми побігли з дівчинкою, вона просто взагалі не могла зрозуміти, що коїться. Я просто тільки пам'ятаю, що я кричала, щоб мені дали зателефонувати чоловіку, бо він тут поруч працює, я навіть не знала, що чи все добре з ним.